У Полтаві встановлять опори контактної мережі тролейбуса. Зокрема, шість стояків з'явиться по вулиці Соборності. Сьогодні для них підготували спеціальні місця. Монтаж самих мереж проведуть наступного тижня. Як нам повідомив керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев, починаючи з 1962 року і до сьогодні там облаштоване пристінне кріплення. Спорудження для передачі електроенергії від тягових підстанцій до тролейбусів поки що кріпиться до будівлі кадетського корпусу. Але місто прийняло рішення перенести кріплення зі стіни на стояки контактної мережі тролейбуса.
Гроші були нам виділені на останній сесії, що була до цього, зміни на програму розвитку, були внесені ці заходи. І ось зараз, відповідно цієї програми, ми реалізуємо. Ми закупили ці шість опор, і зараз той підрядник, який виграв тендер, він проводить роботу, плануємо встановити і відв'язатися від будівлі.